Ця медитація допоможе зберегти спокій, віру і внутрішню опору у важкий час. Ми візуалізуємо перемогу, відчуємо силу нашої нації та наповнюємося світлом. Сядь зручно або ляж. Закрий очі. Зроби повільний вдих і ще повільніший видих. Вдих на чотири, два, три, чотири. Затримка на чотири. два, три, чотири. Видих на шість. два, три, чотири, п'ять, шість. Відпусти все, що турбує. Усе, що тебе лякає. Сьогодні лише цей момент. Момент тиші, момент сили. Уяви, як над тобою безмежне ясне небо, світле і чисте. Ти відчуваєш, як у тобі розгоряється світло, світло надії. Це світло розширюється з твого серця на грудну клітку, на плечі, на все твоє тіло. Ти осяяний променями довіри. Тепер уяви нашу країну, поле пшениці, сонце сходить над нашою землею. Вітер м'яко гойдає колоски. І з кожним подихом ти відчуваєш силу нашого народу.
Перед очима образ перемоги. Не як дата, а як стан. Свобода, правда, спокій. Ти бачиш, як повертаються додому наші герої, обіймають своїх дітей. Ти чуєш, як лунає сміх у вільних містах? Візуалізуй, як відбудовані дороги, як цвітуть каштани, як мирно живе і розвивається Київ, Одеса, Харків, Херсон, Донеччина, Луганщина, Крим. Це не мрія, це майбутнє, яке ми створюємо. Тепер подумки повторюй за мною. Я вірю в перемогу. Я частина сильної, вільної нації. Мій спокій – це моя сила. Моя віра – це мій вклад у перемогу. Світло переможе темряву.
Зроби глибокий вдих і видих. Поклади руку на серце. Подякуй собі за цю віру, за цей спокій, за цю мить. Коли будеш готовий, відкрий очі.